Україна запропонує світові нову парадигму цінностей. Такого висновку дійшли світові та українські експерти під час міжнародної конференції «Стан світу. Потреба в новій парадигмі та роль України в ній». Конференція відбулась 25 квітня 2015 року в приміщенні Українського дому. Участь у ній взяли близько 500 учасників. Подія організована фондом Богдана Гаврилишина спільно із Всесвітньою академією мистецтва та науки, Всесвітнім університетським консорціумом, Римським клубом за підтримки Національної академії наук України та ініціативної групи 1 грудня. Дискусію вели почесний президент Всесвітньої академії мистецтв і науки Іво Слаус, головний виконавчий директор Всесвітньої академії мистецтв і науки Гаррі Джейкобс, генеральний секретар Всесвітнього консорціуму університетів Альберто Зукконі, відомий історик Ярослав Грицак, дипломат і колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко, голова правління Райфайзенбанк Аваль Володимир Лавренчук, віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович, заступник голови адміністрації президента України Дмитро Шимків, співзасновник громадської платформи «Нова країна» Валерій Пекар. Україна може стати інкубатором для нових цінностей, нових форм відносин та нової ідеології, відзначив Богдан Гаврилишин, президент фонду. Він переконаний, що для утвердження нової парадигми ключовими стануть дві ціннісні зміни – перехід до загальної декларації обов'язків людини та до більш коопераційного способу взаємодії між людьми.